Історія України це постійна боротьба за незалежність і свободу. 1648. Жовті води. Армія запорізьких козаків та кримських татар під командуванням Богдана Хмельницького та Тугайбея зустрілася з ворогом. Легендарна битва і легендарна перемога, що мала велике політичне та воєнне значення. Ми не забули, ми пам'ятаємо. Якщо ти також любиш Україну, якщо тобі цікава її історія, якщо ти поважаєш українські традиції, приїжджай 14 та 15 травня в княжі Байраки, що під жовтими водами на наш етно рок фестиваль козак Фест. Буде весело та спекотно! Запальна музика. Хто я тобі, що ти забула? завога, й нівекру, жити хльо. Шесть твоя оседи наш край. Військова реконструкція, Байк-шоу та багато іншого. Ти просто не можеш цього пропустити. Ми з хлопцями чекаємо на тебе. Будь мужиком, приїжджай на Козакфест та, звичайно, бери з собою дівчат.